На, на яких же підставах би Путін говорив, що, знаєте, та це не єдиний народ. Ну який може бути єдиний народ, коли ми, коли той же самий Геродот уже, будучи в чотириста п'ятдесятому році на нашій землі, він був в Межиріччі, був в Єгипті, на Балканах, кругом. До нас прийшов у Скіфію і записав, що тут живе такий організований народ, і землероби, і скотороводи, і, і царські, і так далі. Тут цивілізація, тут знаходяться такі скарби у всьому. Він побачив золото, яке там виготовляють, яке ми потім зустрінемо в курганах. Їх, його тони в нас лежать цих коштовностей. Куди прийшла цивілізація землеробська, яка потім розійшлась по всій, по всьому Європі, по всьому. Він же ж побачив, почув, що іменно цим людям впало на голову, ну на голову, а перед ними золоті плуг, золоті рало, сокира, чаша, ну самі необхідні знаряддя для цивілізації. Що Деметра, богиня, передавала нам секрети землеробства, які ми розносили по Малій Азії, по Африці і по, до заходу Європи. Він же це бачив, а, а далі каже, а за Танаїдом немає цивілізації. За Доном пустеля, виходить.